В цьому відео поговоримо про ковалентний хімічний зв'язок, про обмінний механізм утворення ковалентного зв'язку і про два типи ковалентного зв'язку – ковалентний полярний і ковалентний неполярний зв'язок. Розглянемо схему утворення ковалентного неполярного зв'язку на прикладі молекули кисню. Молекула кисню складається із двох атомів оксигену. У кожного атома оксигену на зовнішньому енергетичному рівні містяться 6 електронів. Із цих 6 електронів 2 електронні пари і по 2 неспарених електрона. Коли утворюється молекула кисню, неподільні електронні пари не беруть участі в утворенні хімічного зв'язку, а от неспарені електрони утворюють дві спільні електронні пари. Вони називаються спільними, тому що обидва атоми оксигену користуються ними. Ці спільні електронні пари належать обом атомам оксигену, а оскільки електронегативності цих атомів однакові, тому жоден із них не може перетягнути до себе ці спільні електронні пари, і вони в однаковій мірі належать обом атомам. Таким чином, кожен атом оксигену має по 8 електронів. Схема утворення ковалентного полярного зв'язку на прикладі молекули гідрогенсульфіду. Ця молекула містить два атоми гідрогену і один атом сульфуру. Кожен атом гідрогену має по одному електрону. Відповідно, атом сульфуру має 6 електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Із цих 6 електронів дві електронні пари, які не будуть брати участь в утворенні зв'язку, і два неспарених електрона. Відповідно, в утворенні хімічного зв'язку будуть брати участь неспарені електрони атома сульфура. Кожен із них утворює спільну електронну пару з відповідним атомом гідрогену. Але зверніть увагу, що атом сульфура має більшу електронегативність, ніж атоми гідрогену, тому спільні електронні пари будуть зміщуватися до атома сульфура. Таким чином, на атомі сульфура буде утворюватися частковий негативний заряд, а на атомах оксигена часткові позитивні заряди. З'являється полярність зв'язку, тому такий ковалентний зв'язок називається полярний ковалентний зв'язок. Підсумуємо, ковалентний зв'язок утворюється між атомами неметалічних елементів, виникає за рахунок утворення спільних електронних пар. Існує два типи ковалентного зв'язку – полярний і неполярний. Ковалентний неполярний утворюється між атомами неметалічних елементів з однаковою електронегативністю, як правило, це атоми одного хімічного елемента. Таким чином, спільні електронні пари в однаковій мірі належать обом атомам, тобто вони не зміщуються в жодну сторону. Ковалентний полярний зв'язок утворюється між атомами неметалічних елементів з різною електронегативністю.
І спільні електронні пари зміщуються в сторону більш електронегативного атома. Дякую за увагу!